Добрий день! Сьогодні з вами будемо говорити про те, чому в багатьох компаніях виявляється дуже дивний ефект. Вони періодично розподіляють повноваження і віддають їх філіали, потім за рік-півтора знов збирають ці повноваження, відправляють їх в центральний офіс і централізують владу. Чи чому а, кожен рік-півтора змінюють систему мотивації, коли спочатку роздають всім плани і дивляться, як вони їх виконують, а потім змінюють систему мотивації і надають відсоток від продажів, чи ще щось схоже на це. Але такі коливання в багатьох організаціях присутні рік від року, повертаються до старих моделей, запускають нові, потім знов до старих. Але зазвичай такі коливання не мають жодного результату, принаймні помітного, для який би констатував, що потрібно робити такі коливання. І сьогодні відео про це, що з цим робити, як цього уникнути і головне, як досягнути результат для наших компаній. З вами сьогодні Володимир Малічевський, бізнес-тренер і консультант з організаційного розвитку. Ну і, як я і казав, сьогодні говоримо про коливання, управлінські коливання. Ми знаємо, що більшість із вас стикалися з такою ситуацією, коли ви бачите, що, наприклад, є компанія, вона змінила систему мотивації, а потім за місяць, два, три, іноді рік-півтора повернулася до старої. Ми бачили, як переробляються процеси, запускають нову якусь певну логіку дій, а потім знов повертаються до старої. Причому часто змінюється менеджмент, наприклад, приходить новий менеджмент і знов намагається запустити по-новому це старе, що вже колись працювало. Найтиповішим коливанням в бізнесі є централізація і децентралізація повноважень. З одного боку, ми кажемо, що на місцях люди бачать кращу ситуацію, а з іншого боку, ми розуміємо, що не в стані зробити однаковою роботою на місцях і стандартизувати їх, і кожен підрозділ починає жити своїм життям. І саме із-за того періодично починається роздача повноважень, потім їх збор, збір в центральному офісі і намагання концентрувати у себе в руках. Зазвичай причина цього явища є те, що менеджмент не знає, яким чином покращити результати і намагається змінювати структуру управління процесом і змінювати владу. Зазвичай це є наслідком того, що в компанії домінує культура управління по цілям або культура такого лідерського управління. Тобто я вам сказав, отак має бути, ви маєте мені так зробити. А якщо ви мені той показник не змогли зробити, значить ви поганий керівник, потрібно просто поміняти іншим.
Але врешті цей підхід нічого не дає, тому що приходить наступний і знов історія повторяється. І ми знаємо, історія, вона циклічна штука, і вона буде повторюватись до тих пір, поки щось навколо нас не буде змінюватись, а точніше навіть не навколо нас, а всередині нас. Саме наша реакція на ці зміни. Так, так, і не забудьте натиснути на дзвіночок і поставити вподобайку. Звісно, буду радий, якщо ви мені напишете якийсь контент. Не забувайте про це, якщо ви ще дивитесь, значить вам потрібна відповідь, що вам потрібно робити. І так, ключові причини, чому так відбувається і що з цим робити. Зазвичай, коли виставляється вимога щось покращити, але нічого не змінюється, це має в собі кілька ключових найбільш поширених причин. І перша з цих причин – недостатній рівень розуміння і деталізації розуміння, яким чином відбуваються саме ті процеси, ті етапи діяльності в підрозділах, які впливають на кінцевий результат. Наприклад, є велика компанія з мережевою структурою, ну і багато філіалів а, по країні, і ми кажемо, ось у вас фінансовий показник, ми вам даємо і очікуємо такий-то об'єм і такий-то прибуток від вашого підрозділу. І якщо у нас, наприклад, тридцять підрозділів, то ми гарантовано отримаємо, що приблизно десять із них будуть показувати результат набагато нижче, ніж ми очікуємо. Ніж можливо, тому що я сам, наприклад, колись був директором філіала, потім став керівником, і я приблизно знаю, які можуть бути результати, і, ну, і врешті я бачу результати інших підрозділів, які а, непогано працюють. Тому, коли ставка ставиться на цілі, досягнення цілі, і ми делегуємо керівнику безпосередньо самому вирішувати, яким чином цього досягати, зазвичай ми опускаємо той момент, що досить велика частина керівників не зможе розібратися, яким чином досягається цей результат. Тобто вони так само будуть ставити завдання власним підлеглим і скидати відповідальність за виконання певних процес, процесів для них. А врешті, що потрібно робити? А потрібно робити наступне. Ми маємо уходити головою в ці процеси, деталізувати, описувати, розбиратись з тим, як має кожна людина в своєму робочому місці робити правильно. І після цього, коли ми сформулювали певні правильні уявлення про правильні дії, ми починаємо активно контролювати, навчати персонал обов'язковою частиною є. І тоді поступово у нас показники будуть змінюватися. Таким чином, щоб уникнути отих дивних коливань в компанії, коли ми спочатку деталізуємо, розповсюджуємо повноваження по регіонам, а потім їх забираємо, змінюємо систему мотивації, повертаємося від одної мотивації до іншої, яка вже була колись. Це означає, що нам потрібно деталізувати те, як ми працюємо, виставити певні додаткові точки контролю, щоб всі робити, робили правильно, і таким чином ми зможемо впливати на процедуру, на кінцевий результат.
Якщо ми можемо іншим способом покращувати результати і уникати оцих от постійних коливань, це буде говорити про те, що бізнес розвивається. Якщо ми періодично стикаємося з цими коливаннями в бізнесі, це означає для нас, що насправді бізнес ходить по колу і це небезпечно для нього. Небезпечно по колу, е, для нього. Чому? Тому що кожне повернення назад, особливо в тих ситуаціях, коли більшість людей, які працюють в компанії, вже це бачили, то у людей втрачається, втрачається довіра до можливостей вашого менеджменту і топ-менеджменту, до потенційної його компетентності, ну і відповідно люди перестають довіряти до менеджменту, а немає довіри, немає співпраці, немає проактивності, немає залученості в роботу. І тим самим ви людей тільки демотивуєте. Тому рекомендую вам, наполегливо рекомендую більше уваги приділяти процесам, деталізації процесам і навчанню персоналу. Саме в цьому буде відповідь на, на в тому, як уникнути додаткових коливань. З вами сьогодні був Володимир Малічевський, бізнес-тренер, консультант з організаційного розвитку. Завжди буду радий вам допомогти навчанням чи консультаціями.